Всім привіт! Якщо ви запустили Google Shopping з ціною за клік, у вас немає трафіку або його забагато, і ви не знаєте, скільки платити, більше, менше, бо питання вартості кліка воно суб'єктивне, і гуглити, як часто ви показуєтесь, так не дуже ок. Тому є такий показник, як контрольний показник MaxCPC. Можна додати в стовпцях в розділі «Кампанія», групи оголошень, і там, де групи, група продуктів, там вибираєте стовпці і додаєте контрольний показник MaxCPC. Це показник, який збирається на основі даних по конкурентам і вже підтягує вам е, ціну за клік, яку інші люди платять. Що сам Google каже про це, зараз вам розповім. Е, він каже, що це ті ставки, е, які ну, подібні до ваших товарів. І якщо контрольний показник цієї сі пі сі, наприклад, у вас там стоїть тридцять гривень і ви витрачаєте тридцять, а тут десять, то краще трохи знизити. Якщо у вас, наприклад, тридцять, а тут шістдесят, то краще трохи підвищити, бо ви не конкурентні з ними. Е, Вони також недоступні, якщо у вас недостатньо даних інформаційних, але насправді, якщо вам не дуже подобається звіт статистика аукціонів, і ви хочете знати, як зі ставкою гратись, чи як її оптимізовувати, чи як її коригувати, то я вважаю, що, можливо, це не самий кращий показник, але насправді в нас кращого наразі немає. Тому можете переглянути свої шопінги і вирішити, де треба, можливо, додати цю сі пі сі, а де зменшити. Я розумію, що у кожного є прорахунок, де він знає коефіцієнт конверсії сайту і від цього вже відштовхується з сі пі сі. Але є ще така штука, як фактичний сі пі сі. Тобто, якщо ви хочете для того, щоб сайт був рентабельний, наприклад, дві гривні, а на ринку дев'ять, то ви просто нічого не будете викупати. Тому треба вирішити, наскільки вам підходить взагалі цей тип реклами і бути конкурентним на ринку.